Ефективний комплексний підхід включає в себе розвиток дрібної і великої моторики, вивчення букв та інше, що сприяє покращенню мовлення у дітей.
3 роки ми рахуємо, знаємо букви, знаємо кольори, вивчаємо англійську мову. Дітки ходять різні. Особливо важливо займатися дрібною моторикою, тому що вона стимулює центр в мозкові, який відповідає за мовлення. Тому ми перекладаємо, сортуємо, ми працюємо з різними матеріалами, різними за фактурами, за розмірами, за своєю якістю. Ми працюємо над зв'язним мовленням.
На уроках діти опановують логоритміку, низка вправ, завдань та ігор під музику з елементами психогімнастики допомагає малюкам подолати комплекси і страхи. При цьому важливий індивідуальний підхід до кожного вихованця.
До нас приходить дитина, в якої от це хлопчик, у якого ще немає зв'язного мовлення, але видно, що він все розуміє і все робить, навіть рахує, називає букви. Чим він займається? Він ходить по класу і збирає в мене дрібненькі-дрібненькі частинки. Спочатку ми це так сприймали із гумором, потім я зрозуміла, що він підсвідомо займається розвитком своєї дрібної моторики, тренує свої пальчики.
Мама трирічної Полінки задоволена роботою педагога. За півроку її донька стала впевненішою та активнішою.
Важлива роль батьків, щоб правильно налаштувати дитину до того, щоб їй треба якось спілкуватися з дітьми. І надзвичайно важлива роль педагога в тому, щоб спрямувати енергію дитини, так, то якісь її знайти саме підхід, що заважає їй, чому вона сором'язлива, якось, можливо, зняти якийсь блок в поведінці, можливо, якісь такі дитячі, може, страхи розвінчати.
За словами педагога студії розвитку дитини Таміли Кіпкало, найактивніше формується вимова та збільшується словниковий запас у дошкільнят. До 3-4 років словник малюка має складати до 1000 слів. Лідія Риченко, Павло Бартиш, Полтавські телевізійні новини.